Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну, дивіться, те, що відбувається в Курській області, ми вже бачимо вже через день, через два, а то й через три. У нас немає оперативної інформації, тому що у нас продовжується на тиша, да, інформаційна тиша на цю операцію, друзі, розумієте? І це класно. Все, що ми можемо брати е, оперативно, і то це п'ятдесят на п'ятдесят, це з російських пабліків. Але ось це, те, те, те що Курська область е, <laughs> об'явила евакуацію зі всього Глушковського району, це правда. Тому що це у них офіційна інформація, і це можна відслідкувати, це можна бачити. Так от раніше була оголошена евакуація тільки з одного міста Глушкова, да, районного центру, зараз зі всього Глушковського району. Там, дивіться, там поки що активних бойових дій немає. Там Д Р Г якісь працюють, щось наші хлопці роблять, але вони бачать, їм на місці, мабуть, видніше. Тому чекаємо, будемо чекати класних, класних новин, приємних новин про роботу наших хлопців в Курській області. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. А далі наш так званий обранець колись обирали неодноразово Верховну Раду, такий Баліцький, гауляйтер тимчасово окупованої території Запорізької області. Слухайте, я, ой, як, от як ми можемо це все обирати, приводити? Або ми щось не розуміємо, або вони такі хитрі. Ну та ладно, є як є. Так от Баліцький е, занив, пам'ятаєте, раніше Крим, Луганськ, Донецьк, Путін віддів війська, були такі, були такі люди. Зараз Баліцький кричить: Путін, поверни війська, Путін, верни війська. Он, он плаче, ниє, тупотить, видно, щось там загорілося у нього в одному місці і палає дуже страшно, да? Тому що так, були зняті Російською Федерацією частина військ з Запорізького напрямку, з Покровського було знято, і з Луганського було знято. І переправлені або в Курську, або в Білгородську область. Подивимося, де вони спливуть і що буде з ними. Так от Баліцький кричить: введіть, Путін, поверни війська, тому що там з Курської області частину людей евакуюють в Запорізьку до нас область. А ви розумієте, що це таке? Це так, таке ж вже було, коли сказав Кучма. Переселення. Переселення. А що, думаєте, мало людей було з Курської області в Донецьку область переселено? Валом, а в Луганську валом. І е, дивіться, все історія повторюється. Зараз їх, частину цих людей перевозять е, в дома відпочинку Запорізької області, мабуть, там в Кирилівку привезуть, ще кудись.
А Баліцький кричить: "Путін, верни войска". Ну, подивимося, що буде. Поверне чи не поверне. Нас цікавлять наші діла більше. От е, міністр оборони Умеров поговорив там е, з колегою з Великобританії, з Франції, нічого. Е, зараз е, вчора поговорив з е, Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів. Знову розпливчата заява. Якщо там чітко сказали, що ні, не використовуємо, а, а Сполучені Штати поки обтікаємо така заява, да, Сполучені Штати залишаються відданим справи допомоги України в захисті від російської агресії, агресії, сказав Остін. І йшлося про допомогу, пріоритетну допомогу у сфері безпеки та поточної військової операції. Давайте будемо чекати, давайте будемо дивитися. Я вже казав, не кидаємося на все, все те, що блищить. Не треба. Це як про марафон, як про все, про що кажуть, не, не кидаємося. Ось пішла, під час запису пішла тривога. Ну що, ну що, будемо записувати далі. Ми ж не якісь там втікачі. Будемо записувати далі. Далі, ну саме напружена, ви знаєте, ситуація на Покровському напрямку. Вона лишається і є найгарячішою. Вчора п'ятдесят чотири спроби було штурмових наступальних дій. Вчора все було відбито, стримано. І навіть росіяни відмовилися йти на трасу Костянтинівка-Покровськ. Подивимося, що вони замислили нове. Наші хлопці роблять максимально, друзі, все можливе, щоб до Покровська вони не дійшли. Це розповідає підполковник Микола Коваль, пресофіцер бригади «Червона калина». Ну, дай Боже, тримаємо за них кулаки. А ми підписуємося, друзі, підтримуємо один одного, натискаємо дзвоничок, підписуємося ті, хто не підписаний на канал, щоб ми були разом, щоб не, не втрачали друг друга. Дзвоник для того, щоб ми бачили завжди друг друга, допомагали нашим військовим, допомагали виборювати волю нашій державі, друзі. І якщо зможете розповсюдити, я буду дуже і дуже вам вдячний. Так от дивіться, перші, перші, перші плюси і перші, не те, що ну, відгуки, можна сказати, від, від Курської операції. І, знаєте, не там, де ми чекали. Це вже так побочні, побочні дії. Це про полонених строковиків. Це не було взагалі ніякою, ніяким завданням, щоб набрати полонених, щоб там щось. Завдання інші. Яка стратегічна ціль? Ну, ми можемо говорити, але ми можемо тільки догадуватися, а знати точно, ну, це знає військово-політичне керівництво нашої держави. Так ось, знаєте, побочні – це полонені, і їх дуже багато. Ніхто не сподівався, самі дивувалися, самі... <laughs> Ось бачите, не думавши, не гадавши, отримали обмінний фонд. Так от омбудсменка Москалькова Зініціювала розмову з Лубінцем, нашим омбудсменом по правам людини, про обмін полонених строковиків з Курської області. Полонених строковиків з Курської області. Всі інші полонені Російської, полонені Російської Федерації, запам'ятайте, ви нахрен нікому нужны. Не нужны, не, не потрібні. Потрібні ось ці полонені, а ви ні, а нахрен ви нужны. Ну, що сказав, що сказав е- Лубінець? Так, сказав, була ініціативна, ініціативна розмова. Я сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських СМІ, що росіяни нібито ухвалили рішення призупинити якісь обміни, обміни будуть, і ми вже про це говоримо. Е, у нас, на, е, у нас зараз обмін, обмін інформацією відбувається. Я також інформую Міжнародний Червоний Хрест і ООН, що права російських військовополонених захищаються. Ой, блін, як би я хотів, щоб... Ну ладно, не будемо таке казати, а то нас будуть звинувачити в чому завгодно. Да, за словами Лубінця, процес пішов, як казав Михайло Горбачов. І хай він йде, це дуже і дуже нормально. А, знаєте, що нам зробив Міжнародний Червоний Хрест? Нічого. Нуль. Що нам зробило ООН? Нуль. Та ладно не нам, ладно не державі, ладно не тим українцям, які зараз потерпають. Хоча б тим, хто в полоні. Нічого. Там ніхто не був, там ніхто не дивився, там ніхто не бачив. А ми оце розтер... Ой, як це мені, знаєте, але всі кажуть, так потрібно. Ми цивілізована держава. Ну, ми то цивілізована держава. А ви думаєте, цих строковиків, яких ми обміняємо? Я не знаю, просто умовна цифра, тисячу. Ви думаєте, вісімсот з них не повернуться далі воювати з нами? Повернуться. Повернуться. А може й дев'ятсот. Не можна. Не можна, коли злодій на тебе іде з ножом, а ти розставив руки, кажеш, та ні, я хороший мальчик, я потім тобі ще й цукерочку, чупа-чупсик дам. Не знаю, така поведінка у війні не доводить до доброго, повірте мені. Ну, це моє бачення. В світі, мабуть, воно інше. В державі воно, мабуть, інше. Друзі, я хочу подякувати Басько Євгенію і Кравченка Миколі за вашу допомогу, за ваші донати на придбання дронів і репу. Я дякую всім, хто висилає посилки. Я від всього серця дякую тим спонсорам, які стали спонсорами каналу. Дякую вам, друзі, дякую. Ми, ви підтримуєте канал, ви підтримуєте збори, ви підтримуєте нашу державу. Ми одне ціле. Як я казав, З С У і Зеленський міністр оборони, міністр закордонних справ — це одне ціле, так і тут. Ми і спонсори, і ті, хто донатить на канал, і наша спільнота, ми одне ціле. Хто як може, так і допомагає. Хтось вподобаєчкою, хтось розповсюдженням, хтось спонсором може стати. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.